А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Остання путь. Автор історії Оливка Розмарин. Частина перша. Я, що був тобі чумою за життя, помираючи, стану смертю твоєю. Мартін Лютер. Труна стояла на табуретах в літній кухні. На обличчі покійної баби Ганни застигла викривлена гримаса, одвічна злість до сина, невістки та онуків, які все життя жили в її хаті. Син покійної зустрів дядька Ігоря, коли сутеніло, провів до гробу та й залишив на всенічну. Негода, обірвавши електролінію, вкрила село важкою ковдрою пітьми, хоч ножем нарізай ту чорну густоту. Гнотик тихо потріскував, а маленький вогник ледь освітлював темряву. Чоловік, прочистивши горло, почав з простої молитви. «Упокой, Господи, душу покійної раби Твоєї Ганни, і пробач їй всі гріхи, вільні та невільні, уподоб її Царства Небесного Твого». Гілки шкрябали шибку самотнього віконця. Вітер гуляв щілинами, протяжно скулячи, як та бродяча голодна собака. Ігор обережно розгорнув старенький псалтир і, майже не заглядаючи, став читати завчені на пам'ять слова. На другій кафізмі десятого псалма, коли чоловік повністю поринув у молитви, ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві в непорочних серцем. Хтось постукав. Чоловік дочитав псалом до кінця, щоб не переривати молитву на середині. За цей час стукіт лунав ще двічі. Ігор нарешті прикрив книгу і пішов відчиняти. Але за дверима був лише темний двір і ледь примітне світло свічок у віддаленому вікні господарського дому. Чорна дощова ніч та вітер, що болісно різав обличчя холодним поривом, зустріли Ігоря, але довкола нікого. Він продовжив всенічну, пошепки читав і читав, але щось навколо чи, може, з ним самим було не так. Аби ж він міг пояснити собі, що саме його бентежило. Начебто все на своєму місці, і начебто він нормально себе почуває, хіба дихати стало тяжче. Минала протяжна година, коли чоловік збагнув і нарешті усвідомив, довкола щось згущалося і нависало.
Ставало важче промовляти слова. Він відчув спиною чиюсь присутність. Чужий погляд, що жадібно, мов зголоднілий за теплою кров'ю упир, впивався в нього. Майже чутним було чиєсь сопіння. Вогник свічки пришвидшив мерехтливий танок. Звуки позаду гучнішали. В цю мить холодне дихання ледве не торкнулося його шиї, а чужа присутність тиснула на стан Ігоря. Чоловік не витримав, повільно обернувся. Від власного неспокою скрутило нутрощі. Але позаду нікого, як він і думав. Протяг зі щілин у старій шибці. Ось що це. Треба далі читати святе письмо. В словах істина, в словах віра, в них порятунок. Вітер геть перетворився в гураган і ламав гілки. Одна з них з гучним бабах впала на покрівлю. Зі щілин до кімнати проривалося все більше протягів. Вогник не витримав цього вітру і згас. Чоловіка огорнула густа пітьма. Від несподіванки він збився з вірша, але одразу ж підхопив завчені рядки. Десь мали бути сірники. Ігор обережними кроками підступив до буфету, що стояв ліворуч від дверей. Помацки відшукав шухляду, але та не піддавалася. Надто стара деревина висохла і встрягла. Пітьма, до якої не хотіли звикати очі, стала ще чорнішою. Цієї миті постукали в шибку, і чоловік аж підскочив від несподіванки. А тоді стукіт у двері. Ігоря накрило хвилею пекучого страху. Так гучно тарабанять навіжені. Двері наче ходили ходором. Раптово розчахнулися, відбилися від стійки і зарипіли, ледь не зірвавшись з завісів. Тепер Ігор точно знав, хтось навідався. Ця присутність, це наближення було настільки відчутне і тяжке. Чоловіка охопило відчуття, що він поступово опускався у темну тягучу рідину. Він не міг зробити ковтка повітря, легені горіли. Це пекуче полум'я розходилося всередині нього. Тіло більше не належало чоловікові, а тоді обірвалася й свідомість. Частина друга. Ранок після буревію зустрів господаря поламаними гілками, грязюкою і холодом вологого повітря. А ще розчинені двері до літньої кухні. Але коли чоловік зайшов всередину, то побачив, що дядька Ігоря там не було, лише закрита труна з його матір'ю. Нарешті вона померла, з полегшенням подумав чоловік. Стільки років проїдати мозок, стільки років жодного спокійного дня, сварки та докори. А найбільше зачіпало самолюбство те, що сказати щось власній матері, в домі якої жив, чоловік не міг.
Потрапив під скорочення ще в ту кризу, звільнили з лісгоспу. Дружина за все життя й дня не працювала, бо тільки й встигла що завагітніти і вийти за нього. Діти. Син і не намагався покинути рідні стіни. Донька вискочила заміж при першій нагоді, але через якихось шість років вже з дітьми вернулася в батьківський дім. Дім, що лише батьківський на словах. По документах він його матері. Нащо було заводити дружину, дітей? Тьху! Може, без них і спокійніше жилося б удвох з матір'ю. Та зараз нічого не змінити, а якщо подумати, то вже й не хочеться нічого міняти. Нарешті він господар. Нарешті день, на який він так довго очікував, настав. Певно, літню кухню він перебудує і відселить сюди доньку та її спиногризів. Сина треба копняками гнати під сраку. Хоч на будівництво хай іде працює, хоч кудись. А якщо надумає одружуватися, то хай бере дівку з хатою і з'їжджає до чортів. Он який дім залишили Катрі Левченко батьки. І дарма, що Катря десь тягалася і нагуляла свою малу. Син теж невеликого розуму людина. Головне, буде ще одна хата. А там і городи можна буде до своїх рук прибрати, їм багато не потрібно, а чоловіку земля знадобиться, свиней розводитиме, а для тваринок бурячки ростити ж десь треба, а може Катря ще й з грядками допоможе. Одним словом, чолов'яга мав добрий настрій вперше за десятки років, вперше почав щось планувати. Залишилося нарешті кинути ту грудку землі на труну, і хай тебе, мама, смажать чортяки в тому пеклі. Син покійної навіть не став підіймати кришку. Одразу забив цвяхами, щоб більше не бачити зморшкувате остогидле обличчя. Потроху збирався люд. Баби на господарській кухні закінчували готувати страви і накривали довгі дерев'яні столи. Витрачати гроші на ритуальні послуги чоловік не став. На ті, що стара відкладала собі на похорон, можна й поросят купити. Добрячого кабанчика та пару свинок, а як розживуться, то й козлика з кіскою. І знову всі думки чоловіка попрямували у майбутнє. Передчуття кращого життя смачно відчувалося у роті. Скоріше б з тим похороном закінчити. Затримувала процесію відсутність Вітьки Грушкова. У нього вантажівка, він мав вести труну на кладовище. Та нарешті імпровізований катафалк виїхав з-за рогу і хвацько припаркувався біля воріт. Натовп шикувався. Хтось мав нести гвоздики, хтось ікону, навіть дітлахам вручили переплетені різнобарвними квітами вінки. Плечі всіх залучених перев'язували хустками. Але ніхто з односельців не зронив по старій сльозину. Навіть онуки, яким покійна ні-ні, але купувала ромашку чи смажила пиріжки, не зітхнули по ній, не затремтіла бодай чиясь губа. Труну після панихиди винесли з кухоньки і поклали на кузов. Господар шукав у натовпі дядька Ігоря, щоб заплатити за всенічну, але того ніде не бачилось. Ну і на краще. Тим паче люди, якщо їм гроші винен, самі тебе знайдуть.
Частина третя. Хода рухалася так повільно, як повільно їхало авто з небіжчицею. Баби співали останню путь. Від жалісних голосів шкірою розходилися сироти. Колись кожного проводжатимуть під цей спів цією ж дорогою. Ніхто з натовпу не хотів думати про це, усвідомлювати, але так і було. Співатимуть останню путь кожному, навіть тим малим дітям, які несуть віночки, наче виконують якусь відповідальну роботу. Перед греблею хода спиняє рух, хоча до кладовища ще півшляху. Дорогу перекрив масивний в'яз, повалений вчорашнім буревієм. Копачі ходили на кладовище короткою стежкою через болото. Вони не могли знати про перепону, бо самі її не бачили. Та й ніхто не міг знати. Цією вулицею ходять хіба приблудні собаки. Люди собі обійдуть, а от що робити вантажівці? Коли те дерево розпилять та відтягнуть? Ще й лінії обірвало. Вирішили, що Вітька їхатиме дорогою через гай. Люд би теж міг іти слідом, але та дорога вела прямісінько на трасу, а натовп не попреться проїжджою частиною. Цвинтар просто на в'їзді в село, замість вітальної таблички. І так кожне селище зустрічало гостей. Не хлібом сіллю, а місцевим гробовищем, що густо обросло тереном. Частина четверта. Люди попрямували своєю дорогою. Віктор, не поспішаючи, від'їхав, розвернувся і повів ластівку в напрямку лісу. Над селом одна на одну лягали темно-сині клубчасті хмари. Небо кипіло, ворушилося так низько, наче от-от впаде, наближалася нова буря. Ця обідня година сприймалася, як пізній вечір. Чоловік тер втомлені від тьмяного освітлення очі. Ледве щось вдавалося розгледіти попереду, а в густому сосновому лісі Віктору довелося увімкнути фари. Ластівка вже добряче пожила, робочою була тільки ліва і світила вона слабенько. Темряву осяяв спалах блискавки, небо мов розірвало на частини, і гучний тріск заповнив вуха чоловіка. Почалася гроза. Їхати то всього декілька хвилин. Причин для хвилювання він не мав, навіть увімкнув радіо, але те неприємно шуміло і ніяк не вдавалося вловити бодай якусь станцію. Аж раптом залунала остання путь пронизливими жіночими голосами. Слухати це чоловік не збирався, тому вимкнув приймач. Новий спалах блискавки та ще гучніший лускіт. Грім бахкав так, що плечі водія проти волі здригалися. А тоді за шумом грому почувся інший удар, наче деревом об метал. Цей звук повторювався після того, як грім затих. Ба більше, після громовиці він навіть посилився.
Щось стукотіло позаду кабіни. Можливо, впала гілка і тепер її носило кузовом? Віктор на мить обернувся перевірити. Закололо кінчики пальців, а тілом розрісся крижаний жах. В кузові нерухомо височила постать. Від несподіванки чоловік втратив пильність і машину почало заносити в сторону, але водій швидко вирівняв її та повернув на дорогу. Коли на власний острах обернувся вдруге, то нікого в кузові не побачив. Всяке може ввижатися на стомлену голову. Він їхав не поспішаючи, але все ж навіть за такої швидкості мав давно подолати цей клятий ліс. Де ж та траса? Раптом приймач увімкнувся і окутав салон саваном білого шуму, з якого все чіткіше лунала похоронна пісня. Чийсь низький голос назвав його на ім'я. Вікторе. Невгасима тривога обійняла всі його почуття. Водій не побачив повалену березу, наїхав на неї. Машина підскочила, і він різко підлетів на сидінні. Від цього стрибка на задньому бортику зірвало поіржавілі засуви. Коли задні колеса так само наїхали на гілку і машину знову підкинуло, з розчахнутого кузова вивалилася домовина. Не такими бурхливими потоками течуть весняні струмки, як зараз виливалася з вуст водія емоційна лайка. Зупинивши автівку, Віктор ще якийсь час не наважувався покинути салон. Що йому тепер робити? Хотілося зникнути, хотілося, щоб це скінчилося, щоб проблема вирішилася сама собою. Але чоловік у свої сорок чудово знав – так не буває. Проблема, на яку закривали очі, залишалася проблемою. Тиша стала нестерпною і тиснула на вуха шумом власної крові. Дивно, що не чулося вітру, не виднілося й нових узорів громовиці. Вмить стало темно, наскільки це можливо, і лише світло самотньої фари досі намагалося хоч трохи прорвати цю пітьму. У бардачку, щоправда, був ліхтарик, який, на щастя, працював. Все ж слід було вийти і переконатися, що його найгірше побоювання здійснилося. Він покинув ластівку, не зачиняючи салону. Обходячи вантажівку, підсвічував дорогу, а потім навів промінь холодного світла на задню частину кузова. Та, звичайно, була розчиненою, труни не було. Домовину відкинуло до узбіччя. Як не хотілося б, але вже не поїхати. Та й вантаж громісткий, власноруч не впоратися. Віктор наближався до перевернутої на бік домовини, дістаючи телефон. Він набрав сина покійної, приклав слухавку до вуха. Тишу заповнили повільні гудки, коли очам постала повна картина. Труна розбилася і тіло з неї викотилося. Але це була не стара, яку чоловік чудово знав. Під дорогою лежав мертвий дядько Ігор.
У Віктора перехопило подих. Рука ослабла, випустивши мобільний. Той упав у межу між лісом і дорогою. Гудки ставали гучніші, але чоловік не став шукати сотовий. Він зірвався з місця і, попри свій вік, перелякавшись, як мале хлоп'я, хутко побіг до ластівки. Все ще чув гудки, коли заскочив в салон. Завів автівку, але та не хотіла рушати з місця. Заведена і справна вантажівка стояла, немов забуксована в багнюці. Гудки перервалися, слухавку нарешті взяли. По той бік зв'язку голоси змішувалися в суцільну какофонію і перепліталися зі скорботною піснею. Це було занадто для Віктора. Все це було занадто. Адреналін бурхливими хвилями заповнював його тіло. Чоловік вже не бачив сенсу надіятися на стару залізяку. Треба просто скоріше покинути це місце. Треба туди, де люди, де бодай хтось живий. І зараз скупчення народу мало бути немов у насмішку на кладовищі. Хай вони, інші, син покійної, дружина дядька Ігоря, священник, поліція, зрештою, розбираються в усьому цьому. Це вже не його справа, головне – забратися якомога далі звідси, ближче до людей. Частина п'ята. Нарешті, мов восьме чудо, ледь помітний просвіток, лісова дорога закінчувалася. Віктору вдалося дістатися траси, а нею уже до цвинтаря палицею докинути. От тільки ця пітьма, від якої ледь рятував ліхтарик, все ніяк не скінчиться, навіть осторонь густого лісу. Немов глибока ніч, без зірок і місяця. Ледь вдалині блимає гроза. Емоційно виснажений, втомлений фізично, він все ж дістався до кладовища і, остаточно збившись з дихання, легені охопило пекучим холодом, а м'язам явно не вистачало кисню. Віктор зрозумів, що і кроку далі не зробить. Не чутно людських голосів, ніде не горять свічки. Така сама темінь, як і всюди. Можливо, він був надто довго серед лісу, а може, хода досі не дійшла. Знати б, котра година. От тільки телефон залишився десь біля труни та тіла. Навіть згадувати цю картину не хотілося. Світло ліхтарика слабшало, поки остаточно не згасло. Очі виколи, різниці не буде, однакова пітьма. Лінії ще не полагодили і освітлення вимкнули по всьому району. Так за негоди робили завжди. Бодай вогник якийсь побачити. До кого ж стукатися? Та хоч до перших ліпших і по всьому. І він почав торготіти до кожної хати, яка траплялася на шляху.
Але ніхто не впускав. Невже настільки пізня ніч, що не розбудити бодай когось? «Відчиніть! Прошу, відчиніть!» Грюкав і грюкав він у людські двері, але ніхто не з'являвся. І вікна темні, сплять. Знов почав підніматися вітер, а слідом пішов дощ. Разом негода сікла обличчя і пробиралася під одяг. Вдалині жалібно вив собака. Варто вертатися до власного дому, виспатися, бодай спробувати заснути, а завтра буде, що буде. Зрештою, який же він втомлений, лягти б серед дороги й заснути. Єдине, чого хотілося – отримати спокій. Але ж поліція буде ставити запитання. Одне тіло зникло, натомість з'явилося інше. З кого першого спитають? Втома майже взяла своє, от тільки не можна було все залишити ось так. Тіло дядька Ігоря. Він заслуговував поваги за життя і після смерті заслуговує. Не годиться лишати його так під дорогою. Проте, хто його міг вбити? Як наважилися, за що? І до кого звертатися по допомогу, кому довіряти? Раптом і його, як непотрібного свідка. Додому, тільки додому, і закритися на всі замки, зранку до сільради. Дядько Ігор вже помер, він точно у кращому світі, йому має бути все одно, де його тіло. Головне – не померти самому. Хай йому грець. Це життя, як і смерть, несправедливі. Ніщо несправедливо. От закінчиться цей клятий день чи ніч, хто тепер розбере. Плюне Віктор на все, піде до Оксани та й попросить заміж, щоб не дарма те життя жити, щоб хоч трохи його відчути. Дощ до ниток промочив одяг, що тепер прилипав до тіла, викликаючи дискомфорт. Собака жалісно завивав. Він ішов вже досить довго, але ніяк не міг здолати шлях до хати. Ноги здавалися налитими свинцем, як у сні, де з усіх сил намагаєшся рухатися, але марно. Аж раптом у вікні побачив мерехтливий вогник свічки. Ось, там точно має бути людина. От тільки цей дім, він належав покійниці. Син, певно, хвилюється, тіло матері так і не поховали. З кого спитають? Звичайно, з водія, який мав доставити труну. Над докучливим хробаком совість проїла відчуття страху і викликала почуття провини, боргу. Він має поговорити з родиною померлої, тим паче вони не сплять. Частина шоста. Віктор постукав у двері ганку, а у відповідь очікувана тиша. Цього разу він вже не витримав і зайшов через хвіртку у двір. Освітленим було вікно, що виходило на подвір'я. Він тихенько постукав у шибку, назвався. Але марно. Ні через хвилину і навіть через п'ять ніхто не вийшов. Аж коли Віктор звернув увагу, що й у вікні літньої кухні є світло. Помітив це не одразу. Вікно густо заросло терном і виходило в сад. Певно, родина була там. Чоловік постукав і у ці двері.
Благане диво сталося. Почулися кроки за ними. Опустилася ручка, вони розчинилися. Він приготувався до зустрічі з господарем, але, не дивлячись на світло, що вивалилося з кухні, на порозі нікого не було. Віктор стояв біля входу, але увійти не міг. Ноги все ще були свинцеві. Так і стояв, поки двері самі собою не зачинилися. Неподалік зламало гілку, і та з гучним бабах впала на покрівлю. Ішов час, але тіло не слухалося. Густим туманом почали заповнювати голову думки про бабу Ганну. Її прокльони до всіх, кому не пощастило пройти повз, кинуті в спину образливі слова про Оксану. Звідкись у тому замерзлому втомленому тілі повстало яскраве почуття. Злість. Але не до баби Ганни, до Оксани. А що, як чутка правда, і вона гуляща? Пекучі ревнощі, невпевненість в собі, відчуття зради. Вони пульсували як окремий організм, що своїми липкими щупальцями обвивав нервові волокна Віктора. Ні, він не дарма сюди приперся. Він достукається до господаря, а як ні, то виб'є двері. І якщо той посмів спати, коли його мати зникла, розбудить. Кінцівки наповнила нова енергія. Собою вона рухала тіло. Віктор почав стукотіти в шибку, гриміти, тарабанити у двері, наче навіжений. А тоді розчинив їх незнайомою йому силою. У темній кімнаті хтось стояв. Певно, це син. Клятий син, що зіпсував життя власній матері. Не спала ночі, годувала його, тіло піддала тортурі пологів. Але для чого? Щоб невдячний все життя висів у неї на шиї? Щоб до власної смерті годувати всю його родину? Не відчуваючи підлоги під ногами, згусток злості підлетів до постаті, хотів схопити її та задушити, але замість цього провалився у неї, заповнив, став цим тілом. Ні, це не син, хтось інший, хтось, хто допоможе. Пролунав голос. Він рівно стелився кімнатою, заповнював вухо і мозок, які колись належали дядьку Ігорю, а тепер стали відлуннями цих, в минулому живих органів. Це мій дім. Я не покину його ніколи. Віднеси мене до мого місця. Віднеси.
Єдине, що рухало тілом, згусток злості, у який перетворився дух Віктора. Ігор підійшов до труни, підібрав покійницю та поніс її до хати. Двері розчинилися самі собою. В домі міцно спали. Ніхто не оплакував ніякої скорботи. Міцний солодкий сон. Тіло Ігоря несло померлу до тісної комори. Там стояла невеличка канапа, така коротка, що старенька могла спати на ній, тільки скрутившись. Він турботливо поклав небіжчицю туди. Вона вдома, де й має бути. Тіло Ігоря втрачало свої сили, а згусток злості, який керував ним, розчинявся у вічному покої. Той, хто ще був Ігорем, встиг повернутися до труни, підняти кришку, лягти всередину і накрити себе. Настав час спокою для усіх. Усіх, крім одного чоловіка. Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Частина сьома. Дожидання роз'їдало зсередини, як іржа метал. Віктора не було, труни не було. Могила викопана, натовп очікує похорону. Він сам чекає миті, коли на могилу кинуть останню лопату землі і можна буде дихати на повні груди. Де знову Віктор з його старою тарантайкою? Вони стояли годину, дві, час плинув, але нікого. Що ж, варто йти до лісу та перевірити, що там трапилось. Може, і там дерево впало та перекрило дорогу? Чого ж Віктор не зателефонував? Може, телефон сів, або в лісі зв'язок відсутній? Хто піде зі мною глянути, що там могло статися? Звернувся син покійної до людей. Я! І я! Та ще десяток я від родичів та сусідів. Вантажівка з'їхала з дороги. Авто занесло, а водій не зміг впоратися з керуванням. Загинув на місці. Труна випала з кузова і розбилася. Поряд лежало тіло зниклого вранці дядька Ігоря. Покійниці ніде не було. Поліція зайнялася пошуком і відкрила справу. Нарешті, майже під вечір, виснажена подіями родина повернулася до себе додому. «Мамо!» – звернулася мала дівчинка до матері. «Чому тут так холодно?» У домі, замість сімейного затишку, відчувалася могильна студінь. «Мені страшно», – промовила маленька. Післямова. Я хотіла показати цією роботою, що за життя не варто терпіти приниження, навіть від близьких людей. Важливо вибудовувати власні кордони і не допускати їх порушення, навіть найближчими людьми. Інакше марно прожите життя і нездійсненні мрії будуть гризти зсередини почуттям злості і звинуваченням оточуючих у власній невдачі.
Бабуся не мала жертвувати своїм життям і його якістю заради сина, щоб потім звинувачувати того у псуванні і невдячності. Якщо і жертвувати чимось, то не очікувати за це вдячності. Жертва во благо когось, а не себе, рідко цінується цим кимось. Емоції важливо проживати одразу при їх появі, а злість – абсолютно нормальна захисна реакція нашої психіки. А ще рушійна сила, яка зберігає життя і може покращити його якість. Тоді як непрожита емоція обов'язково перетвориться у щось темне, незвідане і небезпечне, як для людини, так і для оточення. Ну, як вам історія? Особисто мені післямова дуже близька. Я сама притримуюся такої думки і дуже рада, що змогла зачитати її на загал. А щодо історії, то буде цікаво почитати ваші припущення в коментарях, що ж там все-таки сталося і чому все сталося саме так. Хто завітає за посиланням на аркуш, той побачить в коментарях до останньої частини пояснення від авторки. Але мені хотілося б почитати ваші думки з приводу цієї історії. Буду дуже вдячна.